Доброго дня! Сьогодні будемо займатися заміною свічок запалювання на автомобілі Chery Amulet сьомого року один і шість бензин. Ролик будемо знімати для сайту Exist точка ua. Заміну будемо проводити на свічки Bosch Super Plus. Отакий каталожний номер нуль двісті сорок два двісті тридцять п'ять шістсот шістдесят шість. Їх. І будемо проводити заміну. Для того, щоб провести заміну свічок запалювання на автомобілях, в яких є глибокий колодязь під свічки, спочатку треба зжатим повітрям видути з колодязів мусор, грязь, пісок, який туди попадає. Щоб зняти проводи високої напруги, я користуюсь звичайними плоскогубцями і рукою. Щоб не обірвати проводи, плоскогубцями отак трошки піджимаємо і знімаємо. Після того, як демонтували е, проводи високої напруги, продуваємо колодязя зжатим повітрям. Не знаю, чи видно, але ви бачили, там є пиляка, мусор. Це треба звідти забрати. І також користуюсь отаким свічним ключем.
Так, старі свічки запалювання ми демонтували. Будемо ставити нові, замовлені на сайті Exist точка ua. Ось такі свічечки. Ось їх каталожний номер. Щоб перед установкою нових монтажем треба перевірити зазор на свічці. Для цього потрібно мати е, круглий щуп е, нуль вісім, нуль дев'ять і один міліметр. Обов'язково треба круглий щуп. Не обов'язково мати заводський щуп. Я користуюсь от такою е, скрепкою, е, товщина якої нуль дев'ять десятих міліметра. Для мене цей зазор, я так вирахував, оптимальний. Перевіряємо, з легким натягом заходить і виходить. Значить, зазор на свічці нормальний. Зазор на всіх свічках ми перевірили. Приступаємо до монтажу. Великого зусилля для затягування свічок не потрібно. Достатньо з таким воротком. Достатньо такого зусилля. І ставимо назад, надіваємо на свічки запалювання проводи високої напруги.
Прибираємо зайве і пробуємо запускати автомобіль. Автомобіль працює нормально, мотор працює нормально, рівненько, все добре. На цьому наша заміна свічок запалювання завершена. Ще раз повторюю, відео знято для сайту Exist точка ua. Замовляйте запчастини на Exist точка ua. До побачення.